Дівчата, я знімаю.
Мамо, ти кликала?
Мої дівчатка.
Привіт!
Привіт. О, це Кейті. Ху-ху!
Зараз.
Кейті, доню, помахай ручкою в камеру. Е, Крісті, не хочеш привітатися?
Давай.
Будь ласка, помахай нам, Крісті.
У жовтні.
З того, що ми пережили в дитинстві, я нічого не пам'ятаю.
Дізнайтесь таємницю,
Не знаю, що це було, але воно живилося страхом.
що стоїть за явищем.
Що більше ми звертали уваги, то гірше ставало.
Так, знімаємо. Усе пам'ятаєш?
Так, сказати Кривава Мері три рази.
Добре, я вимикаю. Ну що, готова?
Кривава Мері, Кривава Мері, Кривава Мері.
Кривава Мері, Кривава Мері, Кривава Мері.
Мені страшно. Кейті! Припини!
<laughs> Пробач.
Це не смішно.
Паранормальне явище три. З двадцятого жовтня.